І вам Тернопіль сьогодні як мінімум дев'ять ракет в одну точку прилетіло. 37 поранених, серед них 12 дітей, 10 як мінімум загиблих і ще розбирають завали. Чи люди, які сьогодні мають нібито бути звільнені Верховною Радою, вони сприяли тому, що нема ППО, немає захисних споруд. Вони мають за це відповідати. Зокрема, і тут в Верховній Раді. Колеги в парламенті, слуги народу, не обнулюйте себе як народних обранців. Вони мають бути тут. Тут має бути Свериденко, яка зокрема призначала наглядові ради енергоатому, які фінансували в результаті Московську Федерацію. Тут мають бути і правоохоронні органи, які мають засвідчити їхню діяльність на ворога і суті, державну зраду України. Ми не маємо права просто їм дозволити звалити за кордон. Пане голово, вони мають бути тут. Панове депутати. Ну, давайте зробимо. Дякую. Ще раз інформую, що всі особи.